Усім привіт! Сьогодні у мене на сніданок шоколадний вівсяно-млинчик з бананом. Готується він максимально швидко. І так, вибиваємо одне яйце у посудину та збиваємо його. Жодних підсолоджувачів не даю. До яйця додаємо 3 столові ложки вівсянки. У мене звичайна, не швидкого приготування. Також додаємо половину столової ложки какао, 2 столові ложки молока або ж йогурту. Перемішуємо все до однорідності. Тісто буде як густа сметана. Насправді млинчик виходить дуже смачним. Ставимо сковорідку на середній вогонь і викладаємо наше тісто. Розрівнюємо його по поверхні у формі млинчика. Смажимо з однієї сторони до готовності під кришкою. Тоді викладаємо млинчик на тарілку, він дуже гарно відстає. Викладаю я стороною, на якій пікся. Тоді змащую арахісовою пастою. Сьогодні млинчик у мене буде із бананом, але можна обрати будь-яку начинку. Для начинки я беру пів банана, і цього достатньо. Накриваємо млинчик іншою стороною і поливаємо зверху медом. Буде дуже смачно. Друзі, дякую за перегляд. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам сподобалось відео.